Так, друзі, дивіться, зламався в мене мій палець опорований. Я прийшов в амбуланс. Зараз я в амбулансі. покажу, як все тут відбувається. Як тут приймаєш медична допомога. Прямо піді мною таке вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову. і далі відправляють на догляд. От сюди. Ти чекаєш, тут ти маєш тут досить довго чекати. Ну, приблизно це година-дві. От мені зараз повезло вечір, 9 вечора я чекав там всього півгодини.

Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою всім процесами. Тут ну, це моє коло, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене, вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа-купа різних методів дослідження. Тут мене ну, мені тільки що перемірили все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров різні. Аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки тут якось так позніматися. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, воно так лежать і чекають своєї черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ повністю по колу. Так, Тут, тут навіть оперувати можуть, це я точно знаю, тут прямо оперують. Тут є такі крісла для пересування, якщо туди незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах в речі збираються і в цьому місці отак прямо у них концільно сіли. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. Тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати, і це будуть вирішувати декілька лікарів, реально ну, професійних споруць. От. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що мені скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну, я, я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. Минулий раз, коли мене привезли. Я чекав дві з половиною години найбільше, поки мене відправлять в палату. Це ж Просто лежиш і чекаєш. Hello. Так, мене відвели, зробила рентген. Коротше, рентген гарний, у мене тут гарна консолідація. Тільки палець дійсно викидали зі сторону. Мені треба ставити ендопротез сюди. І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати доктора. Це буде довго, п'ять довго. Так, прийшов доктор і зараз показує мені знімок руки. Це було два місяці назад. Тепер зараз. Так, тут з'явилась консолідація, але тут просто дивіться, що сталося з пальцем. Yeah. Все, мене оглянули, ось ми на лівці підняли зверху, сказали, що ми нічого не можемо зробити, їти додому. Пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Ось. Так виглядає гарна лікарня. І просто тепер треба їхати додому і чекати зустрічі з досвідченим хірургом. Отака, ось така швидка, екстрена, невідкладна медична допомога. Зато все гарно.